На розгляд рішення номер 53 про затвердження порядку проведення громадського обговорення кандидатури старости у старостинських округах Вишнівської сільської ради в новій редакції. Відповідно до частини 1 54 1 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України номер 3780 від 17.2024 про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо вдосконалення правового регулювання інституту старост та його діяльності в умовах воєнного стану, порядку проведення консультацій з громадськістю з питань формування та реалізації державної політики, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 03.11.2010 року номер 996 про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики, враховуючи висновок постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності і етики з метою реалізації законних прав жителів старостинських округів територіальної громади на участь у громадському обговоренні кандидатур на посад старост, сільська рада вирішила затвердити порядок проведення громадського обговорення кандидатури старости у старостинських округах Вишнівської сільської ради в новій редакції згідно додатку.
Катя.
Вважати таким, що втратило чинність рішення сесії сільської ради від 06.12.2024 року про затвердження порядку проведення громадського обговорення кандидатури старости у старостинських округах Вишнівської сільської ради. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань законності, депутатської діяльності і етики. Рішення про вихід з Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування і Асоціація об'єднаних територіальних громад. Відповідно до статей 15, 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 4 Закону України про асоціації органів місцевого самоврядування, враховуючи висновок постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності і етики, сільська рада вирішила вийти зі складу Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування.